Друзі, всім привіт! 5 червня всіх з зеленими святами. Другий день свят у нас. У нас на заході святкують ці свята 2 дня. Це неділя, понеділок. І всіх вітаю з цими святами. Ну, а незважаючи на свято, ми працюємо. Ми працюємо на пасіці. Дехто скаже, що не можна працювати. Друзі, <clears throat> мені здається, що більше буде гріх лежати верх пузом, пити горілку. Ну і так далі, <clears throat> чим займатися улюбленою справою, доглядати за, скажімо так, за Божою комахою, за бджолою. Тому ми працюємо з бджолами і в свята. <clears throat> Ми не вважаємо це за важку роботу. Ми важкої роботи не виконуємо, а за задоволення працюємо собі з своїми бджілками. І роботи в нас зараз дуже багато. Це відправка маток, це прививки, це відкачка меду. Ми до сих пір не встигли ще відкачати ріпаковий мед на 50%. Ми тільки відкачали цей точок, ну там той точок я вам показував, ми повністю вже відкачали. Цей ще весь не відкачали, тому трошки затягується, не вспіваємо. У нас закінчився ріпак, цвіте акація. Ну, акація в нас дає такий невеличкий підтримуючий такий медозбір. Його бджолки домішують, звичайно, до цього ріпакового меду. І в нас тут на Тернопільщині, я кажу за свій регіон, ми ніколи не можемо зібрати акаційового меду, скажімо так. Акації в нас досить небагато по схилах, по посадках. Ну, по лісі акації майже нема. В нас ліс в основному це сосна, граб, бук, клен, дуб і липа. Ось такі в нас дерева в основному це в лісі. Тому акації в нас мало. Порівняно з тими регіонами, де люди можуть відкачувати гарну кількість меду, і зараз віддзвонюються замовники, які минулого року замовляли меду, замовляли матки. Далі вони замовляють. Задоволені люди нашою, скажімо так, роботою, нашою бджолою, нашими матками і розказують, що досить непогані в них приноси в цьому сезоні на акації.
Ну, але ролик я хотів, це так, в двох словах. Ну, а ролик я хотів присвятити не цьому. Ролик буде присвячений двоматочне утримання бджолосімей. Як і всі пасічники, на даний момент ми крокуємо в ногу з часом. В Ютубі за зиму надивився роликів про двоматочне утримання бджолосімей. Друзі, ви, може, замітили, в мене усі вулики, оці 12-рамочні, в них є пристосування, що можна поділити їх всі на шестирамочні. Тут всюди по два льотки, всюди вибраний паз на перегородку, що в ППУ вуликах, що в дерев'яних вуликах. І успішно можна поділити це на два шестирамочники. Це було зроблено з метою пакетного бджільництва. Ну, але практика показала, що все ж таки цього замало. Замало, тому що 6 рамок втримати бджолосім'ю плюс-мінус до початку травня це нереально. Тому ми майже відмовилися від такої практики. Тримається вся по одній сім'ї в цих 12-рамочних, і рідко коли використовується по дві сім'ї. Ну, але ж так, як ще раз повернуся, ми надивилися роликів про двоматочне утримання і цього року вирішили зробити експеримент. З своєї практики я знаю, що бджоли вибирають завжди одну якусь матку. Коли ще пасічникував в вуликах-лежаках, там було теж по дві сімейки, утрималося, як правило, ще на той час. І не раз були такі нюанси, що бджілки десь знаходили попри перегородку собі, тим більше в старих вуликах, десь знаходили собі дирку, об'єднувалися і одну матку анульовували. А тут двоматочне утримання, коли дві сім'ї живуть через глуху перегородку, а на період медозбору ставлять їм загальний решотку гофманівську, щоб вони не приходили, матки не могли одна з одною контактувати, і загальні надставки. І тому після продажу пакетів ми три сімейки вибрали собі і розділили їх зразу пополам. Підсадили сюди відповідно по два маточники. Тут матка запліднилася в нас зразу, з першого разу, тут не запліднилася, ми мусили сюди підсадити матку.
І в нас зараз вийшло тут таких дві невеликих сімейки. До соняшнику у нас план розігнати ці сім'ї, щоб тут була достатня кількість бджоли, поставити решітку і тоді вже додати їм надставки загальні. І хочемо просто подивитися, як воно працює. Таких сімейок, таких вуликів, скажімо так, сімейок ми зробили три штуки в різних місцях. Тут теж така ж сама ситуація. Тут успішно зразу облетілися дві маточки. Ну, тут от глуха перегородка. Зараз вони займають ця 4 рамки, ця 4 рамки. Добавиться їм ще по дві вощини. І до 15 липня тут має бути достатня кількість бджоли. І поставити їм також загальну перегородку, загальну решотку і загальні магазини вверх. І подивитися, як вони відпрацюють сезон, чи збережуться обидві матки. Тому що ролики роликами, а все ж таки перевірити це все хочеться самому, ну, наочно. Ну і тут ще один, третю сімейку ми таку саму зробили. Ну, ця виявилася трошки потужніша. Тут вже є 6 рамок, тут є 4 рамки. Ми це все якось вирівняємо і теж поставимо загальний, ну, решотку розділювальну, і щоб матки не могли контактувати одна з одною, і загальні магазини на медозбір. Так що, кому буде інтересно, слідкуйте за каналом, будемо вчитися самі про двоматочне утримання і також і будемо показувати вам. У нас було пару днів вже безвзяточного періоду, а вчора вже було на вагах плюс 300 грам. Після вчора теж було там 200 чи 300 грам, так що підтримуючий взяток наразі є. Сімейки, так як я казав, ми зараз відкачуємо магазини, тут вже відкачали. Магазини забираємо, не повертаємо. Ми розганяємо повністю 12-рамочні гнізда, підготуємо це до медозбору з липи і до медозбору соняшника. Я вже казав, обліт маток після продажу пакетів був цього року дуже гарний. Нам з цієї всієї пасіки не повернулося 5 маток. Всього-навсього нам довелося підсадити з нуклеусів вже в ці сімейки. Всі решта матки успішно повернулися, успішно облетілися.
Ну, ось такий ролик буде про такий експериментальний, ну, це нове для мене, тому що я ніколи такого не робив. Спробуємо і, думаю, буде інтересно не тільки мені, але й багатьом підписчикам. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!